Я Вовко Анатолій Іванович. У нас собака малінуа з ім'ям Фред. Вік у нього 4, ну, через сьогодні у нього день народження, в нього 5 місяців. А потребою. Ну, потреба була в тому, що сама по собі, по своїй природі собачка надзвичайно активна. Була досить непослушна, не реагувала на зауваження і ну, просто необхідно було для того, щоб привести її як в рамки собаку, і можна було з нею жити і працювати. Комунікації, спілкування були надзвичайно, саме головне, вони були доброзичливі від працівників школи, тому, ну, приємно було спілкування, тому що ну, така людяність відчувалась і було приємно. Ну, в принципі, я вперше в цій системі, вважаю, що робота організована чітко і це відчувалося, тому було це приємно відзначити. Ну, складностей ніяких не було. Ми з перших контактів з інструктором було взаєморозуміння, і ми працювали досить продуктивно, і все було нормально. Ну, я вам скажу відверто, що були на перших порах якісь сумніви через те, що собака був надзвичайно не керований, тому якісь сумніви в мене були, чи зможна його ввести були в рамки. І я задоволений сьогодні, що ми завершили цей перший етап, і собака зовсім інша, якось і по характеру відчувається. Тому що я задоволений тим результатом. Готовий. Я готовий радити своїм знайомим, тому що я отримав результат хороший на цьому першому етапі, а значить, можна радити, рекомендувати іншим знайомим.